Кожного дня море дихає. Двічі на добу воно піднімається і опускається. Ми звикли думати, це місяць притягує воду. Але почекай, якщо місяць тягне воду, чому приплив з обох боків планети? Чому він приходить зі зміщенням майже в годину щодня? І головне, чому ми бачимо припливи, навіть коли місяць взагалі не в небі? В ефірній моделі це пояснюється просто. Місяць – це локальна структура, яка рухається над плоскою землею і створює хвильовий провал у ефірі, схоже на те, як кулька робить заглиблення на тканині. Коли цей ефірний провал проходить над твоїм містом, тиск ефіру зменшується, і вода наче розширюється, маємо приплив. І ось фішка. За добу місяць проходить над кожною точкою двічі, тому й припливів два. Я провів розрахунки по Одесі на травень 2025 року, порівняв модель з офіційними таблицями NOAA і вгадав максимум припливів з точністю до 15 хвилин. Після корекції фази взагалі до 2 хвилин похибки. І це без гравітації, без вигаданої сили тяжіння, тільки ефір, геометрія і хвильова логіка. Ефірна модель не тільки красива, вона працює і розкриває механізми природи, які десятиліттями вважалися містикою. Підпишись, далі буде ще глибше. Ми відкриваємо справжню фізику Землі.